Друзі, привіт! Ви тільки погляньте на ось цю красу. Це томат сорту Гаргамель, як ніби намальований. Він метр п'ятдесят ростом максимум. Ранній, сімдесят п'ять днів від сходів. Зараз його буду розрізати та подивимося, які в нього камери всередині. Спробую, бо я його вирощую вперше. Дивіться, який соковитий. Він підходить і на консервацію, і на салати. Зараз спробую. М, насправді, звичайний помідорний смак, нічого особливого. У мене на участку є помідори набагато смачніші. Ну, на томатний сок, я думаю, в самий раз. На томатну пасту, на кетчупи. А в салат я би обрала інші. Але тільки заради того, що він такий гарний, ну, може бути. Хоча краще обрати якийсь інший. Там є биче серце, воно дуже смачне, волов'є серце, волов'є вушко, теж дуже смачні солодкі помідори, а цей такий з кислиночкою. І він дуже красивий, тут навіть пишуть один із найкрасивіших. Ось, будь ласка. Тут написано, що і до салатів підходить, і до консервування паст, і більш того. Але на салати не рекомендую, не смачний він для салатів. Томат сорту Гаргамель. Дивіться, якщо для красоти, для ютубу, для блогу дуже гарний, а поїсти то ні.